Листий, сьомий Руслан Савенко, 21-й Богдан Степаненко, він же капітан колективу, номер 69-й Віталій Харченко, 9-й Артем Шур, 31-й Олександр Карпула, 29-й Сергій Макаренко, другий гол вилітає у ворота фокусників. Рахунок 2-0. В цьому поєдинку. Фокус апелює про те, що влучив м'яч у руку лонтанівцю, мовчать рефи. Гибало перехоплює. Рос. І тут Рос заб'є. Антон Рос. Шоста хвилина. Фокус відіграє один гол у Лонтано. Із Русланом Савенком. Олександр Карпула. Його зустрічає суперник. Карпула розвернувся, пробив лівий. Із кута поля Лонтано. Через центр розіграш. Удар Максима Грачова і 3-1. Максим Грачов повертає перевагу. Плюс 2 взяття воріт. Користь Лон. Щур. Макаренко вийшов Лендич. Рудешко. Гибало. Сергій Гибало. Вдвох, втрьох проти нього суперники. Савенко. Рос повертає фокус. Гибало. Рос. Рос треба забивати фокусу. Фокус забиває. 3-2. 3-2, друзі. 13-та хвилина.
Макаренко віддає. І четверте взяття воріт від FC LONTANO. В полі. Рос. Удар з лівої ноги відбиває Гаврилюк. М'яч доходить до Віталія Сутиського. Морозов і під забігання Олександру Гибало. Олександр Гибало. 4-3. Фокус. Знову робить різницю. Макаренко. Із правої в ближній кут. Вражає ближній кут. Сергій Макаренко. Рахунок стає 5-3. 8-0. Фокусники на зони. Вони на чужій половині. Олександр Гибало пробиває, заблокував Карбула. Віталій Харченко. Грачов. Харченко. Харченко буде відкладений фола, поки з правої під ліву. Віталій Харченко і 6-3 вже в ході заключної хвилини. Рудешко. Зараз атака від Лонтано. Макаренко на Огнистого віддавав. Сергій Гибало взяв на себе. Забиває Сергій Гибало. Сергій Гибало. 6-4.
Сергій Гибало. І ще фокус. Рос! Рос не влучив по м'ячу. Вкидає Віталій Лендич. Сергій Гибало. Рудешко. Класно грає Щур флангом. Савенко. Макаренко. Ось тут уже підходитиме Лонтано до чужих воріт. Удар від Макаренка. І 7-4 рахунок. Сергій Макаренко. Доставив Карбулі Савенко. М'яко. І головою повертає Карбулі партнер. Ще Грачов. І Харченко. Голкіпера. Грачов. Два суперники. Фол для Фокуса. Зафіксовано перший у другому таймі. Лендич. Наліво Віталій Лендич. Простріл і забиває Рудешко. Рудешко замикає цю прострільну передачу. До голу гольову передачу додав Антон Рос. А в свою чергу Владислав Рудешко відзначився вперше. Маємо 7-5 середина другого тайму. Огнистий. Тримає. Огнистий зараз віддає. Макаренко. Макаренко. Хет-трик. 8. Треба штрафний. І Гибало. Пробиває, Гибало вражає ворота. 8-6. Сергій Макаренко. Розіграє через пас низом штрафний. Огнистий. Макаренко, Лендич, Лендич. Швидкий розіграш штрафного від Фокуса. Станіслав Морозов. Здорово зараз він проти Сутиського. А зараз втрата і удар по воротах.
Продовжується гра після тайм-ауту. Фокус! Фокус! Фокус. 18-та хвилина, та ж 18-та хвилина другого тайму. Відповідь Лонтано і небезпечно. Ще удар. Все вірно, адже це вже останнє намагання фокусників, зважаючи на те, скільки залишилося до фінального свистка. 7. Лонтано розіграв стандарт. Савенко. Харченко. Грачов. А тут Макаренко. І Макаренко. Лендич знову. Віталій грає здорово. Віталій. Сергій Гибало. Повертається, мчить назад Лонтано. Гибало. Вибито м'яча. Гибало. Гибало, Гибало! Поперечина. Ще Гибало буде бити.